Привіт! Сьогодні неділя, четверте серпня. Я знаходжусь вже вдома. Стан мого здоров'я щодня покращується. Я все більше і більше проводжу часу на вулиці, прогулююсь. В хаті теж веду більш рухливий спосіб життя. Ті болі, які мала в організмі, майже, майже пройшли. Порівняно з тим, що було, це вже так осталося тільки трошечки, незначна їх кількість. Все йде на одужання. За це я дуже вдячна нашому Господу Богу, за Його милість. І свідкую, що Бог є. Бог є, Бог з нами, тільки нам потрібно бути з Ним. <clears throat> Нам потрібно читати Слово Боже, виконувати, вірити в Нього, любити Його. Це значить виконувати заповіді Божі. Хотіла б, щоб кожен з вас, з нас переживав Бога. Не тільки чув про Нього десь далеко, а сам його відчував і бачив. Сьогодні також було багато відвідувачів в мене, але вже з зовсім іншим настроєм, ніж раніше, коли я лежала в ліжку. Багато людей приходило, не стримувало емоції, плакали. Ну, практично, і дехто навіть як той прощався вже зі мною. У кожного були свої емоції, своя реакція, співчуття, плач. Ну, а зараз ці люди, які приходили, коли вже бачили мене в іншому стані, то теж зовсім по-іншому дивляться на мене і бачу в їхніх очах віра. Дехто говорить і думає, що Бог дав зцілення по моїй вірі. Так, для того, щоб Бог зцілив будь-яку людину, потрібна віра. І тут потрібна була моя віра, впевненість в тому, що Бог це може зробити. Але цього мало лише однієї віри. Написано в Біблії: призвіть, якщо маєте якусь хворобу, покличте пресвітерів, і нехай вони помоляться. І якщо пресвітер має ту силу, має Христа в серці, тоді він зможе помолитися з вірою, і Бог його почує.
І в даному випадку теж Сергій Чулков, він має силу, має силу молитися, тому що він має Христа в серці. Бог його чує. Його сила, його віра, молитва і моя віра, і в сукупності Бог дав зцілення. Однієї моєї віри було мало. Дякую Господу за все.